Сумлінний студент, талановитий барбер, хоробрий захисник та люблячий син. Таким був захисник України Іван Юрченко, який народився і жив у Кременчуці. У захисника до початку повномасштабної війни була доволі цікава професія.
Навчався на бербера, вдало освоїв цю спеціальність, повинен був їхати на міжнародні конкурси, навіть так. Його були роботи такі, що виходили за рамки нашої України.
З початку повномасштабного вторгнення хлопець був тісно пов'язаний з військовими.
Дуже активно допомагав Збройним силам України, багато в нього друзів, які захищають нашу батьківщину. Так він здружився з хлопцями з дев'яносто другої окремої механізованої бригади, більш за все з розвідниками. Тому він поїхав до них самостійно і підписав контракт. Хлопець був фізично дуже сильний, високий, красивий, дуже сміливий. Тому йому довірили розвідгрупу.
Івану Юрченко було двадцять чотири роки, та попри свій доволі молодий вік, воїн з гідністю ніс військову службу.
Він виводив свою групу, але вона попала під шквальний вогонь, сработали ворожі дрони. І наш Ваня тривалий час знаходився на полі бою. Не змогли його одразу забрати. Прийшло повідомлення о том, що його група попала в засідку і він був безвісти зниклий.
Хоробрий захисник мав заповіт, аби його тіло кремували, тож після процедури у Харкові прах бійця повернули на батьківщину до Кременчука.
Отака була людина. Він хоч і молодий, але дуже наполегливий, патріотичний хлопець, наш Ваня. Дуже важко.
Близькі зі сльозами на очах згадують теплі моменти та пережиті разом з Іваном спільні історії.
Дуже давно дружили з Іваном, ну, можна сказати, з дитинства, з підліткового віку і до сьогоднішнього дня, ну, не зовсім до сьогоднішнього, але ми продовжували з ним дружити, спілкуватися майже кожного дня. У нас була спільна компанія, і тому ця втрата дуже болісна для нас всіх. Дуже високу ціну йому довелося заплатити за нашу свободу. І ми будемо завжди пам'ятати його усміхненим, життєрадісним, з почуттям гумору. І я знаю, що він завжди залишиться в наших серцях. Героям слава!
Поховали захисника України та дійсно гідного сина нашої батьківщини на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Його подвиг залишиться в пам'яті поколінь навіки. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.